Усіх вітаю знову у нас на каналі. І трохи часу пройшло. Ми довго не виставляли ніяких відео, мали багато роботи, мали нові проекти і мали цікаві варіанти. Це такі як гарбузові зернята або гарбузове насіння. Отже, цей рік у нас було замовлення на дві сушарки на гарбузове насіння. Одна це Хмельницька область, інший об'єкт це Кіровоградщина. Сьогодні ми на Хмельниччині. Дуже цікавий об'єкт чим, що невеликий фермер, який має до 500 гектар землі, і у нього певна кількість землі якраз під гарбузи. Для чого? Для того, щоб потім достати насіння, висушити і або продати насіння, або видавити з нього олію і продати олію, то що є дуже вигідним, ну і економічна складова там суттєва. Наша задача була поставити сушарку насіння, а саме саму сушарку або каркас виготовляв замовник. Він досить простий, ми зараз все покажемо. Ми повинні були поставити ємність, поставити випаровувач, конденсатозбірник, завести тепло, автоматизацію, датчики, розподілити рівномірно повітря, створити тиск, об'єм повітря в камері, де проходить сушіння зерна. Давайте подивимося. Глибина близько 20 сантиметрів. Момент вигрузки в них зорганізований таким чином, що Зі стола якраз ми подаємо сімечку на ленту. І далі вже вона в беги грузиться. Зараз виключили газ. Триває процес охолодження. Процес охолодження, до речі, 20 хвилин. Орієнтовно порція 6 годин. До 4 порцій можна зробити на добу. Взагалі такий стіл, це 3 на 15, він орієнтовно на 4 до 400 гектар гарбуза. Або якщо два комбайна працюють, то безперервно можна сушити. Якщо один комбайн працює у вас, можна лише в день сушити. Якщо ви сушите в день, орієнтовна вартість, то на процент 40 гривень. 40 тонн відсотків вони спускають. Значить, це 1600 гривень у вас на тонну. Сушіння тонни 1600 гривень. До 2 літрів пропан-бутана бере дана сушарка, ну, в даний момент. Але, в принципі, більш-менш теплі погодні умови. Це десь плюс 15 середню температуру можна взяти сьогодні на дворі. От. Розраховуйте таким чином. Стіл зроблений, до речі, металокаркас. І на металокаркасу лежать решета. Решета з отвором 4-5 мм. Ось так організований стіл. Комплекс розміщений так, що є існуюча будівля. Відповідно до неї близько встановлюється обладнання. Таким чином дах можна продовжити, поставити на опори. Відповідно, все близько, все компактно, що є дуже важливим. Ємність стоїть у нас 25 метрів від джерела полум'я. Джерело полум'я ось у нас пальник стоїть. Значить, від ємності йде магістраль. Магістраль підходить до випаровувача конденсатозбірник. Там всі запобіжні клапана, вся регуляторна група. Ось. Далі пішла ось магістраль, і вона спускається вже безпосередньо в пальник. До речі, у нас був теплообмінник ПВ МЕПу, це фінський теплообмінник від фінської сушарки. Ми його тут застосували. Чого? Того, що температуру треба подавати близько 60 градусів. Київський вентиляційний завод для нас зробив Улітку вентилятора. До речі, цікава річ на цьому вентиляторі, що є жалюзі, які прижимають повітря, вхідне повітря. Відповідно, ми можемо регулювати тиск для того, щоб не піднімало, коли вже починає підсихати сімечка, щоб не піднімало цю сімечку сильно уверх. От. Стол сам доволі він не складний, примітивний стол, але він свою функцію повністю виконує. Ось, зараз глянемо в операторську. Дуже хороша річ, коли є в нас одразу біля будь-якої сушарки, чи то зернова сушарка, чи то сушарка гарбузового насіння, чи то добрива. Такі лінії ми ставили на міндобрива, там де йде прожарка. Операторська, яка має бути близько до нашого обладнання. Значить, тут ввод. І ось основний щит керування. В принципі, тут, як бачите, нікого немає, тут забиваються параметри. І далі людина просто контролює процес. Значить, основні параметри у нас це у нас температура випаровувача. І ось у нас по камері, у нас три зони. У нас орієнтовно розбіг в 3 градуси, що в принципі є несуттєвим. Середня температура у нас має бути 60 градусів. Ось, пальник видає 61. І вся автоматика по перегріву, аварійна автоматика. От, всі речі, вони всі тут запобіжні клапана. Вона вся на місці, все запроєктовано, все включено в схему. На виході ми маємо таку от сушарочку, яка видає, сушарочка видає 9 кубів за день вони роблять. Одна порція це в них 4,5 куба. Тобто 9 кубів в день. Вночі вони не сушать, вони мають гарбузової семечки вже в бегах. До речі, ємність 12 кубів на колесах. Ніяких претензій до вас немає. Це мобільна ємність, мобільний парк зберігання. Ми даємо паспорт, запуск в експлуатацію, повірка, все до цієї ємності є. Магістраль так само з зривничками. От, зварюється нашими спеціалістами, спеціальна труба. От, і в людей ось є такий комплекс, який по продуктивності видає 9 кубів. Цей варіант з теплообмінником. Другий варіант, який ми реалізували, він фактично такий самий, така сама улітка стоїть, тільки немає теплообмінника, а стоїть наше дуло, можна сказати, від нашої зерносушарки Фенікс. Ось пряме горіння. В принципі, вони теж доволі класно працюють. Там пальник взагалі з запасом, у них було дуже багато тепла. Приїхали спеціалісти наші, налаштували на меншу температуру, на менше тепла, і зараз вони теж безперервно ось працюють і мають на виході результат. Будь ласка, звертайтесь, ми виготовляємо не тільки зерносушарки, а сушарки для сушіння гарбузового насіння, навіть для міндобрив, от виробництва, які виготовляють міндобрива. Ми теж їм ставили лінії і запускали їх в експлуатацію, їхнє обладнання.